Телескоп, який є спільним проектом Національного управління з аеронавтики й дослідження космічного простору США
Hubble. National Aeronautics and Space Administration, NASA.
та Європейського космічного агентства,
European Space Agency, E S A.
зробив знімок галактики,
S D S S J two hundred twenty-five thousand five hundred six point eight zero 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 five eight three nine point nine.
яка знаходиться в сузір'ї Риби. На відміну від багатьох інших екстравагантних галактик і приголомшливих туманностей, ця галактика не має короткої популярної назви, а відома тільки своєю довгою назвою, в якій зашифровані її координати на небі. Ця далека галактика утворилася в результаті злиття декількох систем. В результаті цього злиття з газу в центрі галактики народилися нові зірки, найяскравіші з яких видно в ядрі.